Має, нічого собі. Дивіться, який Кроно заїхав, французький бренд. Подивіться, яке лакове покриття, дизайн, магнієва рама. Все гарно блиститься. Супер. Касета стоїть дев'ять на один. Голова вас не болить. Що переключити? Одна монетка. На косу не включите, ланцюг не поламаєте. Дивіться, на Альтусі втулочки дуже мають гарний накатик. Резина Кенда. Має такий протектор. Ну, по трасі не буде ні гудіти, ні шипіти, тихесенько будете їхати, як має бути. Шатун добротний на одну зірочку. Як то кажуть, нема трьох зірок, немає проблем. Вилучка амортизаційна, дуже м'ягесенька, дуже працює дуже добре. Плюс має на рулі отакий блокаратор. Раз, в ходу заблокували, що вам там якісь там чуть-чуть міліметра скорість не губилася на рівненьких деревах. Але самі знаєте, які у нас дороги, не знати, може і не, не потрібно глушити ключ. Дивіться з тої сторони, дизайн тої рами, того всього, дивіться, як то гарно все заходить, тросик. Там виходить, навіть нічого не видно. Гідравлічні дискові тормоза, алюмінієві педалі вже стоїть. Підніжечка в комплекті. Взагалі бомбез. чотирнадцять триста, як за даром. А виглядає на цілий двадцять п'ять, що не кажіть. Дуже гарно виглядає. Колеса тут і двадцять сім і п'ять, сімнадцята рама, то маєте в районі метр шістдесят, метр сімдесят ріст. Так що когось цікавить, пишіть. Раді зустріти.